П'ятниця, одинадцяте липня, в ефірі одинадцятого новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Гатили з градів, важкої артилерії та еф пі ві дронів по Нікопольщині. Кабами атакували Синельниківщину. Ворог не припиняє терор цивільних у нашій області. Також під масованою атакою опинився Харків та Чугуїв. Росіяни поцілили по пологовому. Наразі відомо про дванадцятьох поранених, серед них немовлята. Докладніше розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він на прямому зв'язку. Владе, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Окупанти атакували Нікопольщину з важкої артилерії, градів та еф пі ві. У Марганці пошкоджена е, адмінбудівля, обійшлося без поранених. Натомість внаслідок вчорашніх обстрілів району є загиблий та травмована двадцятидворічна дівчина. Пошкоджені ліцей, підприємство, багатоповерхівки та приватні будинки. Тяжка ситуація і на Синельниківщині. Росіяни продовжують бити кабами по прифронтових громадах району. Активно застосовують й еф пі ві-дрони. Так, після влучання безпілотника у Покровській громаді побите сільськогосподарське підприємство. Сталася пожежа. А в Харкові ворожі безпілотники пошкодили пологовий. Медична допомога знадобилася трьом жінкам та їхнім новонародженим. Це троє хлопчиків, двоє з яких народилися буквально вчора, а один декілька днів тому. У матерів та немовлят діагностовано гостру реакцію на стрес. Також у місті побиті стоматологічна клініка, освітній заклад та багатоповерхівки. сорокап'ятирічний чоловік поранений склом, шістдесятичотирирічний та сімдесятитрирічна жінка зазнали гострої реакції на стрес. Е, прошу показати кадри звідти. Ще троє жителів області постраждали від шахедної атаки по Чугуєву. Там окупанти поцілили у лікарню. Е, пошкоджені також приватні будинки та домоволодіння. І зранку Р Ф вдарила безпілотниками по Одесі. Місцеві фільмують шахеди в небі та задимлення. Очікуємо детальну інформацію про наслідки згодом. Водночас відомо аж про сімох загиблих на Донеччині протягом минулої доби. З них троє у Покровську, ще дев'ятеро людей поранені. Також у Запорізькій області травмований сорокавосьмирічний чоловік. За добу там окупанти завдали понад півтисячі ударів. За терор цивільних росіяни знову розплачуються своєю військовою інфраструктурою. Вночі дрони, ймовірно, атакували авіазавод у Московській області, де збирають винищувачі міг двадцять дев'ять та міг тридцять п'ять, а також підприємство «Кронштадт». Там розробляють шахеди. Давайте подивимось. Наразі у мене це вся інформація. Олено, тобі слово.
Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області.
Буквально протаранив стовп. Серйозне Д Т П цього ранку сталося біля Мерефо-Херсонського мосту. Там джип на швидкості влетів у ліхтар. Що стало причиною аварії, поки невідомо. Водія, який, ймовірно, втратив свідомість після удару, приводили до тями просто на узбіччі. Зараз на місці працюють рятувальники та екстрені служби. Через автотрощу на набережній утворився затор. Офіцер Т Ц К з ножем порізав шини неповнолітнім байкерам. Гучний скандал у селі Преображенка на Нікопольщині. Відео, на якому чоловік у військовій формі з ножем шматує колеса мотоциклам, обурило соцмережі. Батьки тепер бояться випускати дітей на вулицю. А староста села навіть не приховує. Особисто наказала військовому Т Ц К провчити малолітніх гонщиків, бо вони порушували спокій селян гучними вихлопами. Після чого із сільради невідомі зрізали прапор України. Чи може це бути помстою? Наш Владислав Авдієнко розшукав не лише того самого військового Т Ц К, а й усіх учасників резонансного конфлікту. Справжній сільський детектив. Далі.
Владислав Жук протыкает колеса! Что вы делаете? Влад Жук протыкает колеса. Смотрим все! Жирный ТЦКшник!
Преображенка, Томаківська громада, звичайний сільський магазин. Тут все і сталося. На відео, що розлетілося соцмережами, чоловік ріже колеса двом мотоциклам під нецензурну лайку оточуючих. На кадрах дійсно військовий Владислав Жук, офіцер Запорізького Т Ц К, розповідає його мати Любов Жук, староста села. Каже, це саме за її проханням син пробив шини.
Не то, що я сказала, я його попросила, я його приказала.
Пояснює, так вирішила покарати сільських підлітків шістнадцяти й сімнадцяти років за те, що начебто ті дратували її гучними мотоциклами та навіть принижували.
Вони показують нам середній пальчик, вони нам показують пів руки, вони починають гарцювати. Якби я була молодша за віком і було в мене здоров'я, я б приїхала б з ножиком і порізала цим двом хлопцям шини. Хай це буде неправомірно, але воно дієво. Я радію, що вже п'ять днів у селі тихо.
Чи припустимі такі радикальні методи боротьби із гучним транспортом, у мережі розгорілися справжні баталії.
Молодець, правильно зробив.
Герой.
Це, звичайно, злочин, але і деренчати по селу – це виклик суспільству.
Є поліція, чинне законодавство, а це свавілля.
У самій же Преображенці люди, яких ми зустріли, обурені резонансним інцидентом і захищають дітей.
На все є закон.
Ненормально, тому що людина не мала на це ніяких повноважень. Тим більше це ножичок, мабуть, же ж не кухонний.
Я вважаю, що такі методи – це занадто.
Юлія, мати сімнадцятирічного учасника конфлікту, каже, військовий з ножем не на жарт налякав її сина.
Коли він зайшов до магазину, то продавчиня їм сказала: чекайте, бо він з ножем. Діти, звичайно, злякалися, вони втекли, вони побігли на подвір'я, ну, товариша. Я боюся за життя і здоров'я своєї дитини.
Зневажливу поведінку свого неповнолітнього сина категорично заперечує. Нічого не тикав, не показував?
Ні, ні, ні.
Визнає, байк хлопця дійсно гучний, але ж то провина не його, а виробника.
Він звичайний іж, ну, тобто він сам по собі такий гучноватий, скажімо, але він не перероблений, він і стоїть в нього глушаки.
Нам вдалося розшукати і того самого військового Т Ц К, який з ножем пішов на мотоцикли. Владислав Жук стверджує, дітей лякати не хотів.
Я нікому не погрожував і не збирався погрожувати. Під'їхав до них, кажу, що хлопці, підійдіть до мене, поспілкуємося. Дівчата їхні чи просто їхні друзі там мене обзивали, матюкали. Да, я порізав колеса, бо на той період вважав, що це так було треба, щоб вони не скрились з місця пригоди.
Пояснює, як військовослужбовця його обурило, що мотоциклісти, за його версією, осквернили місцевий меморіал.
Я людина патріотична, я людина військовослужбовець, я офіцер. Не гасали по меморіалу, по Алеї Слави, там заховані солдати, ви розумієте, там братська могила. Для мене це неприпустимо, бо якби я маю свої моральні цінності.
Додає, про скоєне шкодує, але також подав заяву до поліції. Ви б так другий раз не зробили, я так розумію.
Ну, блін, ну,
Не різали б шини.
звичайно, не зробив би. Ну, вірте, не зробив би. Я відшкодую там, готовий відшкодувати їм там шини, але хай трошки хлопці наберуться здорового глузду.
От тільки після скандалу з порізаними колесами у селі назріває новий. Невідомі вночі зрізали державний прапор із будівлі сільради. І тепер обидві сторони попереднього конфлікту остерігаються звинувачень.
Я не хочу говорити, що це якось пов'язано, але купа коментарів, що це для того, щоб відволікти, щоб ще щось, це знову приїхав мій син і одрізав прапор. Люди, це вже не смішно, це маразм.
Хто ж це зробив? Це ж ота золота наша молодь. Ми просто боїмося те, що нашим дітям ще ну, цей прапор підкинуть, вибачте, я буду говорити своїми словами, бо ніхто не знає, де він прапор, хто зрізав. Але я впевнена, що моя дитина цього б не зробила.
І до першопричин конфлікту. Староста Преображенки стверджує, вже декілька місяців бореться із сільськими стритрейсерами. Мовляв, ті влаштовують справжнє змагання, у кого байк гучніший.
Для того, щоб посилити ще більший звук, Вони знімають глушаки, з вечора починають з'їжджатися, починають гонки.
Серед тих, кому заважає шум мотоциклів, Ніна Васильівна. Рік тому вона втратила на війні сина.
Мотоцикли тут їздять, гуркотять, машини. Ну, щоб сказати, що заважають, це- це взагалі нічого не сказати. Стають на, на заднє колесо, ну, безпреділ.
Втім, є жителі села, які підтримують юних байкерів.
Кожному молодіжі таке було. Що на мотоциклах і ми, і етики, всі на мотоциклах їздили, каталися.
Всі катались.
Чи що вони гарцювали, чи що, вони проїдуться на свою мету і все. Те, що раніше ми тут чудили, вони такого не чудять.
Ніхто не рисується перед дівчатами. Всі, ну, може, десь газанув.
Торохтять вони, да, правильно, як дрони, мотоцикли. Газонокосарки, ну так же само. Люди косять, люди, що їм не косить?
Також ми зв'язалися із поліцейським офіцером громади. Він каже, на скарги старости реагували, мотоциклістів ловили, але не за гучний вихлоп, а за порушення П Д Р.
Без застебнутого мотошолому, або там не включив показчик повороту, або не пропустив е, транспортний засіб на протязі декількох днів, е, проводилось відпрацювання даного села. Винні особи були притягнені до адміністративної відповідальності.
У поліції повідомили, відповідальність Владиславу Жуку визначатиме військова служба правопорядку. Нині він продовжує виконувати свої обов'язки у Т Ц К. А от щодо можливих порушень з боку підлітків-байкерів розбиратиметься ювенальна превенція. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
А цей мешканець Дніпропетровщини попався правоохоронцям, коли переправляв ухилянців в Молдову. сорокарічний чоловік організував схему заробітку, повіз чотирьох так званих клієнтів на кордон з Молдовою. Втім, два легковики з чоловіками зупинили прикордонники. Проти горе бізнесмена відкрили кримінальну справу, його взяли під варту з правом застави у сто двадцять одну тисячу гривень. На клієнтів оформили адмінпротоколи. Продегустувати мед, власноруч розмалювати подушки та порибалити. Щоб допомогти своїм ветеранам краще адаптуватися до мирного життя, у компанії «Інтерпайп» організовують спеціальні івенти. Це можливість розвантажитися, відпочити від тривог та побути з близькими. Як такі заходи допомагають тим, хто пройшов війну, в нашому матеріалі.
Винахід рамкового вулика, що винайшов Прокопович, це вважається вісімсот чотирнадцятий рік як старт раціонального бджільництва в світі. Меду стало більше.
Так починається сімейний відпочинок ветеранів «Інтерпайп» та їхніх дітей з історією бджолярства. Захід організували для колишніх військових, аби вони могли відпочити, усамітнитись та побути разом із близькими. Деякі з них приїхали з прифронтових регіонів, а розслабитись там буває непросто.
У меня вот каждый день, ну, надо мной и дроны летают.
У мене там кожен день дрони літають, ніби я й не звільнявся з армії. Але тут я зовсім по-іншому себе відчуваю.
Антон – ветеран з Нікополя. Після важкої хвороби на фронті був демобілізований і влаштувався на роботу в «Інтерпайп». Тут його приємно вразила турбота роботодавця.
І колектив, і відношення. Інтерпайп умничка. Молодець.
Поки одні учасники івенту обрали риболовлю, інші насолоджуються родзинкою цього заходу – знайомством з бджолами. Ветерани з родинами дізнаються цікаві факти про мед та навіть приміряють захисні костюми.
Не бійтеся, не бійтеся.
В цей час гості вже чекають на можливість зробити декілька фото та потримати соти в руках.
Хто в нас юний бджоляр? Тримай рамочку. І бачиш, воно посміхнися.
Сімейні заходи для ветеранів в «Інтерпайп» проводять щотижня. Програма щоразу інша, але завжди адаптована під потреби учасників. Тут враховують вік, бойовий досвід та стан здоров'я кожного.
Майстер-класи кожного разу проводять психологи. Вони розуміють, яка терапія потрібна військовим.
Емоційна підтримка, зокрема на таких теплих зустрічах, частина великої корпоративної програми реінтеграції екс-військових, куди входять також фізична реабілітація та підбір нового робочого місця за необхідності. Роман на фронті отримав поранення, через яке не може працювати машиністом крану на висоті. Тут йому запропонували іншу роботу, враховуючи травму.
Компанія запропонувала мені іншу, більш легшу роботу, легку працю, тому що на другі різні робочі спеціальності я непридатний.
І такі випадки, каже Яна, не поодинокі.
Якщо демобілізований повертається з якоюсь травмою і він не може виконувати свої обов'язки, які він виконував раніше, йому обов'язково шукають нове місце роботи. І він відчуває себе повноцінним членом команди.
А тим часом у гостей бджолярні є змога продегустувати пилок та мед.
А зараз у нас відбувається дегустація меду, прямо не відходячи від вуликів.
Да.
Екс-військові отримують колосальне задоволення, і я.
І певна вологість потрібна. Наразі соняшник, е, я ну, дуже, дуже суть.
Хендмейд бомба.
А на додачу тематичний майстер-клас.
Я ж сказала, я від слова худо. Художник.
Арт-терапія допомагає колишнім військовим розкрити свої творчі здібності та побути разом зі своїми близькими.
Що ти малюєш зараз?
На галявині зустрічаємо маму Ярослава, молодого сапера, який втратив ногу та повернувся на роботу. Жінка вдячна за підтримку сина не лише після демобілізації, а й під час служби. Каже, допомагали суттєво.
Одягом, і взуттям, і противомінними цими кошками. І навіть купили Металевий шукач. Ми не купляли, а для праці він йому дуже був потрібен.
Інтерпайп підтримує своїх військових та ветеранів з дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі під опікою понад півтори тисячі людей – мобілізовані, демобілізовані працівники, а також родини загиблих, зниклих безвісті та полонених героїв. Більшість ветеранів Інтерпайп – це працівники, які повернулись на довоєнні робочі місця. Та в компанії є робота і для інших ветеранів. Еліна Ярцева, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь, побачимось. У Кам'янському відкрили першу зміну дитячого літнього табору. Його організували на базі осередку благодійної організації Mission Roca Ukraine. Проєкт має надати всебічну підтримку дітям із родин військовослужбовців, а також малечі, яка вимушено покинула рідні домівки через війну і знайшла прихисток у Кам'янському.
Хочу побажати нашим дітям, щоб ви гарно відпочили, щоб ви обов'язково знайшли нових друзів і з новими силами першого вересня повернулися до школи.
Ініціатором та організатором табору виступила благодійна організація Mission Roca Ukraine під керівництвом Мартіна Корони. У реалізації проєкту також беруть участь громадська організація «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського, що виступили надійними партнерами у створенні комфортних умов для відпочинку дітей.
Нам нужно сегодняшний день заниматься с детьми. Мы не можем забывать о том, что среди войны есть дети, которые они должны просто быть под просмотром, лучше будет на какой-то хороший лагерь, как пример на сегодняшний день проводим мы лагерь здесь, у нас город тоже проводит э, баскетбольный лагерь.
Також ми плануємо ще багато дитячих заходів та е, таборів на протязі цього літа. Ми, як громадська організація «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського, підтримали ініціативу Мартіна Корони стосовно дитячого табору.
До програми долучилися представники тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія». Воїни проводитимуть з дітьми тематичні заняття з мінної безпеки та правил поведінки в умовах надзвичайних ситуацій.
Ми будемо розповідати про правила поведінки, про мінну безпеку. Ну а друга частина нашої презентації буде присвячена наземним роботизованим комплексам. Дітки зможуть познайомитися з нашим псом-розвідником. Це наземний роботизований комплекс, так, так званий робопес. Ми його назвали «Батік».
Програма табору передбачає п'ять змін протягом літа. Учасників чекають насичені дні з розвивальними, спортивними та розважальними іграми, заняттями з безпеки, психологічною підтримкою, а також повноцінним харчуванням.
Мені тут подобається, нових друзів знайшов, багато людей, дуже ну, гарно тут.